Говорить влада.
Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, ще от детальніше. Ми місцеві мешканці. Я взагалі ж проживаю в Києві. І от почули, і ще раз хотіли б уточнити питання, чим шкідливе будівництво свиноферми?
Свиноферми шкідливо тим, що їм дозволяють виливати на гектар 60-70 тонн гноївки. Це дуже велика, а якщо по нормі 6 повинно бути. По нормі 6, це дають 10 разів більше. І воно йде випаровування, і люди задихаються. От свиноферма там побудована, зараз я вам покажу, йде. Ось звідти буде її видно, зараз вийдемо на місто, ми будемо сфотографувати.
Ага. Оце бажано було побути в цій свинофермі чи хоча б поруч.
Так. Тому і
Ага.
Екологічне забруднення відбувається.
вона, це є Луківська сільська рада, наша нема.
Так, зрозуміло.
Але вона все одно, ми її, це вітри західні йдуть, і наше село попадає, на край села з тої сторони попадає запахи. Коли вони вивозять гноївку, відкривають лагуни, відкривають форточки, тоді чути сильний сморід. Сморід такий сильний чути. Але вони ще хотіли тут близько, 500 метрів села будувати, то ми їм не дали будувати. І зараз, о,
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, взагалі вирощування свиней в таких умовах для харчування, там, скажімо.
то теж шкідливо, тому що вони дають біостимулятори, свиня виростає за 6 місяців. Що то може бути?
А поголів'я цієї ферми,
Якщо господар, це 12 тисяч свиней, 12 тисяч.
А фактично скільки є?
а площа цієї?
А фактично, <laughs> так іде, хто їх знає. І це свиноматки. А свиноматки то ще більше шкідлива гноївка, тому що їм дають біостимулятори уколи, щоб вони не хворіли. І то все потім виливається на наші поля. І шерсть, і гноївка – це забруднення навіть полів. Це дуже шкідливо. Вона і ці екологи, які приїжджали з Польщі і з Англії, говорили, свиноферма, де вирощують, де є породілля свиней, де є свиноматки, це ще більше гноївка шкідлива, ніж таких свиней, тому що їх дуже нашпиговують уколами, щоб вони не хворіли. О. І гній це шкідливий дуже.
А ви не знаєте, куди постачається продукція тієї ферми, яка...
Продукція, вони постачають свині по всій Франківській, Львівській, всій області Західного регіону. І то ми всі їмо, ковбаси. А самі вони, якщо хочуть їсти, то вони беруть свиню, купляють господарі, хто годує рік нормальними кормами.
Зрозуміло.
Так є. А м'ясо таке, як набухше, у них таке не. Ну.
А яким ви бачите альтернативне, скажіть, як можна забезпечити м'ясом Україну за відсутності?
Альтернативне то треба, щоб у нас в селах не були такі великі господарства, а малі фермери, щоб мали по 10 гектарів, по 100 гектарів, вирощували натуральний спосіб, коли я в колгоспах свині, корови пасли. От тоді буде, і люди будуть мати роботу, а так в них немає людей. З наших сіл там в свинофермі ніхто не працює. Там довозять, бо то вони бояться інфекцій.
От чому.
Ми знаємо таку справу, що будь-яке відкриття підприємства веде за собою появу робочих місць. Чим у вас можна компенсувати оцю недостачу? І взагалі потреба в робочих місцях у вас є чи навпаки вільні місця у вас?
У нас робочих місць немає. Якщо навіть та Налуківська свинокомплекс побудований, то вони возять за 30 кілометрів людей для того, щоб не було зараження.
Нема.
Своїх місцевих сільських не беруть, тому що такої немає, що не попало зараження. І то вони не приймають на роботу наші.
Угу.
Тільки здалека, там в білих халатах, тому що велике поголів'я свиней.
Зрозуміло.
А зараз чума, сибірська чума, всяка світська ходить, то вони нікого не приймають.
Угу. А населення села у вас є пустуючі хати?
Є.
Є.
Тому що люди в таких запахах не ходять, втікають в міста, є багато хат.
Зрозуміло. Будемо йти далі екскурсію ваших місць.
Ну.